Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І що, якщо я скажу, що сьогодні ми пройдемо minecraft, не виходячи з чанку, на якому ми заспавнились. Чанк — це шістнадцять блоків. І щоб я точно з нього не вийшов, він огороджений гігантським кам'яним бордюрчиком. Дуже довго знаходили сід, який підходить ідеально за проходженням за чанк. І нарешті знайшли. Саме під цим чанком знаходиться портал в Енд. Сам чанк розташований в селищі. Наше завдання — пройти minecraft від початку до кінця. Не забувай класти свою українську вподобайку, ну а ми поїхали. І так, у мене є всього лиш один чанк. Я вже бачу, що з дерева, яке колись тут було, випали палиці і яблуко. І все, що в мене є, це хата якогось жителя, напевне, цього. А також я маю колодець. Все. А, і найголовніше — це грядка, яка мені поможе все-таки хоч якось вижити. Її, звісно, тут не густо, але, допустим, морква є. <laughs> І... А, вона ще не доспіла. Ну, зато маю магію чорнозему. Ну, а після цього пішло стандартне виживання. Добуваю дерево з цього будиночку. Плюс верстак в наше життя в виживанні. Ну і ніяк скрафтити я не міг дерев'яну сокиру, бо в мене стоїть мод World Edit, і топорик просто би не ламав блоки. Тому ми робимо дерев'яне кайло, щоб добути кругляку. Плюс досягнення кам'яна доба. Ну а ось нормальна сокира під'їхала. І вибачте, жителі, що я ламаю вашу хату. У вас скоро буде краще під назвою Підземелля. Ой. О боже, яке сонечко. Ні, так не цікаво, а от так набагато краще. Зближувати не будемо, так сказати, все здалека набагато красивіше, ніж зблизька. Тим часом у мене вже тридцять сім дубових дошків, і мені не можна гаяти ні одну хвилину. Саме тому ми відправляємося вдосконалити свою міні-грядку. Для цього мені потрібні блоки землі, чим я зараз і займаюсь. Перед цим я скрафтив лопату, щоб було легше. Ну що ти пялишся? Я думаю, чотирнадцять блоків мені поки що достатньо для того, щоб я розширив тут грядку. Прямо зараз я ламаю дерево і заміняю його землею. Після цього мотикою роблю ґрунт нормальнішим. Так само я роблю і на другій половині.
І ламаю останній блок дерева, щоб вода дійшла до ґрунту.
Нам треба у шахту. Для цього я буду копати її десь ось тут давайте.
Получив досягнення око шпигун, так як добрався до місця, де знаходиться портал в Енд. Там я і зробив свій перший смолоскип.
І залізо. О, о боже мій. Це ви так не жартуєте. Б-б-б. А там я, походу, бачу вже портал, ні? М- Чи мені здалось, чи, чи, чи там реально портал? Ми дійшли зразу до порталу, але у нас нема око Енде. А ні, це не портал. Це не портал.
Але тут я почав переживати, що я вийшов за межі чанку і вирішив прокопатись вверх, щоб подивитись, де я викопаюсь.
Я в чанку! Я в чанку! О, супер!
А після того я скрафтив пічку, потім поставив в неї залізо, а потім вугілля.
І ми зараз будемо займатися жителями. Для цього мені потрібно два жителі, які десь тут у мене були. Де? А, а, а де? А де жителі?
Чего хочешь, занятая?
А, понимаю. Дівчатки, а що ви там робите? Вилазьте. І тепер мені потрібно, е, коротше, зробити ферму розмножування жителів. Для цього мені треба два жителя і коробка. Просто коробка. Тим часом у мене залізо переплавилось, і я отримав досягнення коваль. Відкриваємо верстак, крафтимо мені сундук. І сюди ра-ра-ра, ра-ра-ра. Я не грав в minecraft сто років. Мисливець на монстрів. Так, тихо. Жри щось. Ну. А з... А хто? Ти звідки взявся тут? Монстряга? На. От, от, ти подиви на нього. Ти подиви. Ух, все добре. Так, добре, що я не в хардкорі граю, а то я ще хотів в хардкорі пограти, конечно, да. Ні, ні, житель! Пр... Не смі... О! Стоять, стоямба. Прибіг житель. Зараз. Во, раз, а де другий? Во, в мене два жителя, супер, в мене, в мене все добре.
Мені потрібно вівці, щоб зробити ліжка.
Суть ферми був такий, що я закриваю жителів в одному блоці, вони рожають мені дітей, вони падають вниз в яму, яку я називаю дитячий будинок, і там, типа, їх кучу-кучу назбирується, і якісь мені будуть торгувати е, очима Енда. Але так не вийшло, бо не в цій версії я грав.
О, ні, це мій найбільший страх. Боже, мені погано, походу.
Я перепробував всі варіанти, нічого не вийшло, і пробував їх цілу годину. Тому вирішив трошечки піти проти правил і раз вийти за чанк.
А жителів вже як не було, так і нема, да? А що ти в домі робиш, до речі, чувак? Ти не маєш бути в домі.
Далі сталося ось це.
Ні. Спасибо.
Після того я побивав дев'ять овечок, щоб зібрати дев'ять ліжок.
Три ліжечка для наших молодят готові. Прямо зараз я їх розкладаю. Для цього мені потрібно зробити найстрашніше, що могло стати в цьому світі. Мені треба їх випустити. Ви можете вийти з неволі, з рабства. От вам ліжечко. Ліжко номер два тут. І для вашої дитинки.
І що? Ви думаєте, щось змінилось? Ні. Вони мені нічого не родили. Я подумав, що ці жителі якісь ненормальні, і вирішив замінити їх. Але вони мені родили оце! Це не підстанова. Я не знаю, звідки взявся желізний голем. Після того я попробував його вбити рукою, і це було дві хвилини. Ну, а після цього всього мені це все надоїло, і я вирішив їх вбити. Ну і після цього всього я здався, бо я не знав, як отримати око Енда. А далі я попросив мені дати.
Пульт от ядерки.
Ну і потім бадабум. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо ми наберемо багато лайків, я попробую вижити знову. Не забувай класти свою українську підписку і побачимося в нових відео. І не забувай писати коментар, як мені добути око Енда.